Друзі, всім привіт! Аврора! Сьогодні завезли купу новинок, яких раніше не було. Запрошую до перегляду. Чудова новинка, підсвічник скляний, в дерев'яному підсвічнику декоративному, підвісний, сто дев'яносто дев'ять гривень. Цікава новинка, набір ароматичний, Арома Ді Роджіто, двадцять два предмета в упаковці, сто сорок дев'ять гривень. Ще одна цікава новинка, набір ароматичний, Ультра Фреш, лампа плюс. Кубики шість штук, є різні кольори, сто сімдесят дев'ять гривень. Гарна новинка, декор для дому, рослина штучна, в горшику. В асортименті є різні квіти, сто сімдесят дев'ять гривень. Новинка, підсвічник скляний, циліндр з декором квіти, в асортименті підвісний сто двадцять дев'ять. Календар вічний дерев'яний з дошкою для написів, білий колір сорок дев'ять. Новинка, поличка декоративна, настінна, металева, білий колір двісті дев'яносто дев'ять. Шкатулка органайзер для зберігання прикрас, рожевий колір шістдесят чотири. Завезли багато ручок, ручка кулькова з декором сухосвіт, є різні кольори сорок чотири. Ручка кулькова з камінцем в корпусі, серце, різні кольори дев'ятнадцять. Ручка кулькова автоматична лапка, рожевий, жовтий, білий колір двадцять дві гривні. Класнюча ручка кулькова з фігуркою рибка, блакитний, рожевий, жовтий, білий колір сімнадцять гривень. Ручка кулькова з камінцем в корпусі, різні фігурки дев'ятнадцять гривень. Ручка кулькова шість кольорів з фігуркою, різні кольори двадцять дев'ять гривень.
Ручка кулькова з підсвіткою, фігурка рука в асортименті двадцять сім. Ручка кулькова з камінцем в корпусі, лапка сімнадцять. Ручка кулькова з фігуркою зайчик дев'ятнадцять гривень. Ручка кулькова з камінцями в корпусі, фрукти сімнадцять. Олівець простий вічний з гумкою дванадцять. Гарна новинка чохол охолоджувач для пляшок Excellent House. В асортименті різні малюнки сто дев'ятнадцять. Дошка кухонна пластикова Альпіна. Різні малюнки, авокадо, брокколі, лимони, різні фрукти і овочі дев'яносто дев'ять гривень. Дошка кухонна пластикова гнучка Альма, різні кольори, розміри двадцять один на тридцять сантиметрів, тридцять чотири. Віяла для роздування вогню, білий колір двадцять чотири. Дошка кухонна пластикова прямокутна, сірий граніт, розміри двадцять п'ять і п'ять на шістнадцять сантиметрів, п'ятдесят дев'ять гривень. Дошка кухонна, сірий граніт, прямокутна, розміри тридцять сім і п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, сто двадцять дев'ять. Набір кубиків для охолоджування фігурних Fresh Cold. Зелений, червоний колір в асортименті п'ятдесят п'ять. Набір приборів столових Excellent House. На блістері дві штуки, різні кольори дев'яносто дев'ять. Пензлик кухонний силіконовий, широкий, однотонний, зелений колір сорок дев'ять. Пакети для продуктів паперові, розміри дванадцять на вісім на двадцять п'ять сантиметрів, п'ятнадцять штук, двадцять чотири. Тримач для кухонного інвентарю магнітний п'ятдесят дев'ять. Пакети слайдери для зберігання файний бонус три літра, десять штук сорок дев'ять.
Форма для випікання скляна, термісіл Класік, овальної форми сто дев'яносто дев'ять. Багато новинок, серветок настільна, порційна, фігурна, звірятки в асортименті, слоники, пандочки, тигренятки, в асортименті різні звірятки сорок чотири. Скатертина до столу П В Х, розміри сто тридцять п'ять на сто десять сантиметрів, вісімдесят вісім гривень. Скатертина до столу в асортименті вісімдесят вісім гривень. Серветка настільна порційна, кругла, з принтом китицею. В асортименті бежевий сірий колір сімдесят сім гривень. Набір серветок кухонних, мікрофібра, різнокольорових в наборі десять штук, сто дев'ять гривень. Скатертина до столу П В Х прямокутна Даріана, розміри сто тридцять п'ять на двісті сантиметрів, малюнки в асортименті сто сімдесят дев'ять гривень. Скатертина до столу П В Х прямокутна Даріана, малюнки в асортименті, розміри сто тридцять п'ять на сто вісімдесят вісім. Скатертина до столу прямокутна, прозора дев'яносто дев'ять. Рушник для обличчя махровий з принтом, різні кольори сорок дев'ять. Рушник махровий ідеал текстиль, грецький орнамент, розміри сорок на сімдесят, сімдесят сім. Рушник банний, махровий, з малюнком, колір в асортименті сімдесят відсотків поліестер, тридцять відсотків бавовна, сто шістдесят дев'ять гривень.
Подушка декоративна квадратна, жовтий колір з написом «Літо», розміри сорок на сорок, є біло-жовтий колір з квітами сто шістдесят дев'ять гривень. Подушка для стільця, поліестер, декоратор Габріел, розміри тридцять вісім на тридцять вісім, вісімдесят вісім. Подушка Fam Home Top Cool, розміри п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Top Cool технологія комфортного сну, комфортне наповнення, європейська якість, двісті сорок дев'ять. Подушка мікрофібра, пінополіуретан, релакс, розміри сорок на шістдесят, білий колір сто сорок дев'ять. Набір рушників дитячих мікрофібра, тваринки в подарунковій упаковці дві штуки сто сорок дев'ять. Гарна новинка, сумка жіноча, екошкіра, класична, чорний, коричневий, бежевий, синій колір в асортименті триста дев'яносто дев'ять. Косметичка жіноча силіконова, прозора дев'яносто дев'ять. Футляр для окулярів, молодіжний, з принтом сорок дев'ять гривень. Футляр для окулярів на магніті, градієнт, в асортименті шістдесят дев'ять гривень. Гаманець молодіжний, розкладний, нубук, різні кольори, рожево-червоний, зелений, сірий, сто сімдесят дев'ять. Новинка гаманець дитячий, складний на кнопці, котик, різні кольори вісімдесят вісім.
Сумка для покупок, фетр, однотонний беж колір з написом сто сорок дев'ять гривень. Косметичка універсальна дорожна, Тревел, чорний синій колір двісті сорок дев'ять. Таких новинок ще ніколи не було в Аврорі. Набір ліхтариків, маячків. Дві штуки на блістері сто двадцять дев'ять. Дзеркало заднього виду велосипедне, Донлоп сімдесят чотири. Ручки на кермо велосипеда, чорний колір, дві штуки вісімдесят вісім. Шолом захисний велосипедний, Донлоп, розмір Елька. В асортименті є різні кольори: помаранчево-чорний, біла, чорний дев'ятсот сорок дев'ять. Чохол для велосипедного сидіння Донлоп, чорний колір двісті дев'яносто дев'ять. Сидіння для гірського велосипеда, чорний колір триста дев'яносто дев'ять. Сидіння для велосипеда, чорний колір чотириста дев'яносто дев'ять. Кошик велосипедний на кермо, метал, чорний колір чотириста сорок дев'ять гривень. Кошик велосипедний на багажник зі стяжками, чорний колір шістсот дев'яносто дев'ять. Дріт для підв'язування рослин садових, зелений колір, кінзо вісімдесят вісім. Розприскувач садовий ручний Брагарден сто дев'ять гривень. Секатор садовий, кінзо двісті тридцять дев'ять.
Фігурка садова, декоративний їжачок сто шістдесят дев'ять гривень. Ножиці садові Кензо сто дев'яносто дев'ять. Ножиці садові для трави Кензо триста дев'яносто дев'ять гривень. По акції дзеркало кишенькове двостороннє, кругле, з блискавками, звірятка. В асортименті є різні малюнки п'ятдесят дев'ять гривень. Крабики для волосся пластик, левіт, однотонний матовий, різні кольори двадцять дев'ять гривень. Крабики для волосся пластикові різнокольорові п'ятдесят дев'ять. Набір невидимок для волосся дитячих, блискучих двадцять чотири штуки в наборі двадцять чотири. Резинка для волосся тканинна лавіт бант, рожевий білий, в асортименті колір тридцять дев'ять. Резинка для волосся текстильна об'ємна дев'ятнадцять гривень. Резинка для волосся тканинна з намистиною чотирнадцять. Резинка для волосся з намистинами, тканина декоративна лавіт в асортименті колір тридцять чотири гривні. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя. Ваша NOVAKTSIYA.